Доброго дня. Сьогодні дев'яте, дев'яте жовтня. Місто Дніпро, з вами я, Олександр. І хочу побалакати на тему, на ту, що як коснеться це України, те, що відбувається зараз в Ізраїлі. Відбуваються там дуже страшні речі, дійсно. Крім цього, там у нас є знайомі люди, яким ми дзвонили, общалися в той вечір. Це просто жахіття, не буду в подробицях розказувати. В інтернеті маса відео всього. <clears throat> От. Але ще раз скажу, що я конкретно ми з Танею дзвонили і взнавали з перших уст, що конкретно там відбувається. Ну, а про це трохи пізніше. Зараз хочу показати вам сьогоднішню погоду, яка заставила мене вдітись та й всіх жителів, да, Дніпра в курточки, в обувочку якусь більш теплу. Тобто, ну, конкретно вже прохладно. І вітер холодний. <laughs> Ось вітер дебелять. Ну тут ще затишок, я вам скажу. Тут ще затишок, але і небо в нас, скажімо так, не сильно ясне. Ось бачите, вже в курточках люди ходять. Дуже така погода холодна. Не хочеться холодів, бо холода притягнуть нам ще якісь розтрати. Розтрати в плані коштів. Зараз на момент зйомки відео вісім нуль п'ять. Понеділок. Люди двигаються на роботу, хто куди. Ви бачите, який вітер. Дерева колише. Дебело. А у дворах є ставлять машини прямо під такими деревами, що ну просто ж не бояться, да, що гілочка якась може відпасти, вдарити машину, да, там, нанести якийсь вред, да, автомобілям. Ну, це таке діло. Щас це не головне.
Значить, як же ж вплине, е, як вплине війна в Ізраїлі на нашу війну, про яку на сьогоднішній день і на, з самого начала, коли полетіли ракети на Ізраїль, про нашу війну, м'яко кажучи, забули просто. Ну, забули, переключилися, да? Переключилися на ту війну. Хтось скаже, може, це отвлікаючий маневр. Ну, там своя війна, там люди в Ізраїлі воюють давно і давно. І що саме інтересно, там не закривали границі, там вільний народ, там за честь служити. Там жінки служать, ві-, ну, воєнні, там честь бути воєнним. І навіть коли почалося це все, гарячі точки оці почалися, да, конкретно, війна почалась у них конкретно, да, то границі ніхто не закрив. Ніхто не, не казав, що хто там придатно обмежені, там, чи хто там можуть виїжджати, остальні ні. Ніхто нічого ніколи не закривав. Вільний народ вправі вирішувати, хто хоче воювати, хто не хоче воювати. Тобто цивілізований мир, скажімо так, у них, як і везде, в других, в других країнах цивілізованих. А я напомню, що туди полетіло дуже багато ракет в перший день. Ну, як по інтернету нам кажуть, п'ять тисяч ракет. Бо багато було коментарів: ой, як це там же ж криша така, вони же ж купол, всі діла. Як воно взагалі пролетіло там, що такі руйнування? Так підождіть на секундочку. До них прилетіло п'ять тисяч ракет. І, звісно, можна допустити, що якісь і пролетіли небагато. Якщо зрівнювати це з Україною, то в нас условно прилітає п'ятнадцять-двадцять ракет і більша половина конкретно десь падає. Звісно, нам освітять, що ми практично всі збили, там одна-дві, і то вони, ну, в общем, такі просрали, скажімо так, да? Чи в-, чи впали, не зірвалися. На самом деле, зовсім все по-другому. Так як же воно вплине на нашу війну, скажімо так? Ну, прямим, по-, ну, прямо впливає. Прямо впливає. Західним, е, країнам, м, наплювати, де буде війна в цілому. В-, вони постачають зброю, в них там, е, дають, е, в кредит чи в долг, чи як там під свої, чи на їхні вимоги там другі кошти дають і тому подібне. Тобто в других країнах це просто бізнес іде. На нас це повпливає тим, що ті країни, які нам допомагали, будуть допомагати, відкрито вже сказали, що ми, звісно ж, будемо допомагати і Ізраїлю. Да?
Соответственно, можна предположити, що нашій країні вже будуть менше допомагати. От. Як будуть розвиватися себе? Ну, звісно, вони ж бачать, що в нас тут корумпіровані всі чиновники. Не знаю, як воно буде далі. Тобто ви все поні... ну, тобто ви все поняли, да? Постачання зброї, там якоїсь грошей допомоги, тобто вже можна очікувати набагато, набагато менше. Ніхто не хоче мати справу з корумпірованою державою. Але все рівно вони на цьому роблять бізнес і хоч щось не будуть давати. Ну, а вже, звісно ж, в меншому розмірі. Тому на нас це повлияє дуже сильно. Гадати, чи це отвлікаючий маневр, чи ні, ну, я думаю, не стоїть. Тут версій дуже багато з приводу, там війна, вона дуже довго йде, тому гадати ми не будемо. <laughs> Ось такі справи. Так, ну що, подвигали далі. Вітер, не знаю, посилюється, як наче ще сильніше. Подивимося, що там на правому берегу. Погнали. Так, ну що я можу сказати, що тут в місті? На правому березі нічого нового немає, все таке ж, як і на лівому. Тоже прохладно, тоже вітер, даже дощ хотів напуститися. Пару капель упало мені на мосту, на стекло і все. В завершення хочу сказати, що саме важливе, що я не сказав. Коли виступав наш президент Володимир Зеленський, він сказав, що більше не буде у нас такої ліберальної європейської країни, яку ми хотіли. А буде Великий Ізраїль. Тобто, думайте, що нам просто преподносять. Я гадаю, що це просто велика гра, а ми в цій грі навіть не фігури. Пешки, отак скажу, яких ніхто ніколи не жаліє. І пешки существують для того, щоб дійти якоїсь целі, і їх приносять в жертву для якоїсь целі. Весь мир — це як шахматна доска, но ми в ній, к сожалению, як пешки. Добре, жду ваших коментарів по поводу. Дуже інтересно, новин дуже багато всіляких. Все це є в інтернеті. Жду ваших коментарів, лайків. Підтримуйте мій канал. І до нових зустрічей на моєму каналі. Всім гарного дня, мирного дня. І хай побистріше закінчиться цей весь цирк, розіграний над нами, над людьми. Бред.